Вівторок, двадцять шосте листопада на календарі. Інформаційна програма «Вчасно» про головні події краю на цю годину. В студії Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Доброго дня. Починаючи від сьогодні, студенти Ужгородського національного університету долучаються до всеукраїнського студентського страйку на підтримку євроінтеграційного курсу України. Відповідні повідомлення розміщено в групах, створених в соціальних мережах. Після походу колоною по всіх навчальних закладах Ужгорода студенти зібралися на площі Театральній. За студентським рухом спостерігають і наші кореспонденти. Розгорнутий відеоматеріал з місця подій дивіться вже у вечірніх випусках новин. Україна готова зробити чергові кроки на шляху до євроінтеграції, як тільки вдасться спільними зусиллями подолати економічні проблеми. Про це заявив напередодні у зверненні до українського народу президент Віктор Янукович. Глава держави запевнив, що у своїй внутрішній та зовнішній політиці українська влада керується винятково інтересами громадян.
Альтернативи побудові суспільства європейських стандартів в Україні немає. І моя політика на цьому шляху завжди була і залишається послідовною. Реформи, які ми здійснюємо, це підтвердження того, що ми йдемо європейським шляхом. Ми будуємо державу, в якій права людини, рівність усіх перед законом, право вибору, соціальний захист є найвищими цінностями для всіх.
На Закарпатті готуються до погіршення погодних умов. В облдержадміністрації відбулося засідання оперативного штабу. Усі служби краю прозвітували про готовність до реагування на надзвичайні ситуації, що можуть виникнути при складних погодних умовах. Як запевнили члени оперативного штабу, рятувальні та дорожні служби до роботи у зимовий період готові. У режимі постійної готовності знаходяться понад сто сімдесят рятувальників. Підготовлено шість пунктів обігріву. На перевали у вівторок виведуть спеціальну техніку та тягачі. За прогнозом синоптиків, з двадцять восьмого листопада на Закарпатті слід очікувати певного погіршення погодних умов. Збільшиться кількість опадів, температура повітря в горах знизиться до мінус десяти градусів. Разом з тим, уже з грудня синоптики прогнозують значні снігопади в гірських районах. В Україні введено в експлуатацію нову національну систему масових електронних платежів на базі відкритих міжнародних стандартів. Протягом останніх років Нацбанк проводить цілеспрямовану політику збільшення частки безготівкових платежів та, як наслідок, зменшення обігу готівки. Нова система електронних платежів пропонує населенню доступні та дешеві платіжні послуги.
Зараз в обіг вводяться нові національні картки, що є безпечним, зручним та ефективним засобом для розрахунків. У Нацбанку передбачають, що у перспективі національну картку можна буде використовувати і для ідентифікації громадянина в органах соціального захисту, вести облік нарахованих пільг, компенсацій та дотацій, а також здійснення виплат соціальної допомоги.
Національний банк, по-перше, він пропонує тарифи е, дешевші, як е, менші тарифи, як е, міжнародні платіжні системи. По-друге, е, <clears throat> оскільки обладнання е, для роботи з технічними, е, з картками е, вже є у банків, вони в основному працюють із магнітною полосою. Тому для того, щоб працювала е, картка НСМЕП Національного банку, ну наша, е, <clears throat> мінімум треба затратити зусиль, щоб адаптувати е, банкомати, термінали для прийому національної картки.
На Закарпатті фіксують один з найвищих рівнів захворюваності на вірусний гепатит А в державі. Для нашого регіону характерні саме сезонні зростання цього рівня. Медики констатують, що зараз небезпека інфікуватися на гепатит підвищилася. Причина – неякісна питна вода, низька культура гігієни та загальний рівень життя закарпатців. Щодо хронічних форм гепатитів, то дев'яносто відсотків виявлення хвороби відбувається випадково. Сьогодні в області діє програма боротьби з гепатитами, що передбачає комплексне лікування, ефективність якого залежить саме від вчасного виявлення хвороби. Тому медики нагадують про профілактичні щеплення. Їх може зробити кожен охочий після загального обстеження.
На сьогоднішній день ми маємо тисячу доз, які перерозподілені якраз в райони, де спостерігається сезонний підйом гепатиту А. В минулому році ми мали такий підйом Виноградово-Іршава, пішла на спад уже на сьогоднішній день захворюваність нижче середньообласних показників. В цьому році це Тячів, Берегово, Хуст, Мукачево і район, Ужгород і Ужгородський район.
Справа депутата Ужгородської міської ради Марії Зілгалової наразі знаходиться у судовому розгляді. Як зазначив перший заступник прокурора Закарпатської області Андрій Бакай, судове слідство на фінішній прямій і вже до кінця року буде винесено вирок. Нагадаємо, жінку затримали двадцять четвертого січня, коли та отримувала хабар від одного з ужгородських підприємців. Сума, за яку депутат обіцяла позитивне вирішення питання в міській раді – п'ять тисяч доларів.
На даний час триває судовий розгляд цієї справи, і він вже йде до завершення. Я думаю, до нового року, зараз не знаю точно, на яку дату там призначено, але до, до нового року, очевидно, вже буде результат і будемо йти вже на, на вирок. От.
В організації навчального процесу не останню роль відіграють умови, в яких перебувають школярі. дві тисячі тринадцятий видався плідним щодо покращення умов навчання на Іршавщині. Влада району укомплектувала низку навчальних закладів новими меблями, подбала про заміну старих дахів, а також нарешті стовідсотково забезпечила школи внутрішніми вбиральнями.
Будівлі Ільницької загальноосвітньої школи перших ступенів, що присілку Березники, більше сімдесяти років. За весь час у приміщеннях ані разу не проводили капітального ремонту. Певно, найбільша неувага до старої школи позначилась на її накрівлі, тож розпочали капітальний ремонт із даху. Затим покращили вигляд у навчальних класах, організували внутрішню вбиральню. Наразі на завершальній стадії роботи в другому корпусі будівлі, що пустував упродовж багатьох років, а доти слугував їдальнею.
У нас була їдальня, там працювала у нас кухар, варила дітям їсти, і наші діти обідали. Але з цим часом ми ну, обідаємо у середній школі, нас відвозять туди. Ну, я думаю, що з будівництвом уже садика та буде, може, харчування проводитися і, і нашим дітям.
Чи матиме початкова школа власну їдальню, поки під питанням. Головне призначення відреставрованого корпусу – відкриття дошкільної групи. В черзі вже двадцятеро діток. Учнів же в школі майже сорок.
Чому актуально було саме реконструювати даний навчальний заклад? Тому що ви бачите, що це віддалений мікрорайон села Ільниці. До найближчої школи, це загальноосвітня школа першого-третього ступеня, яка знаходиться аж в центрі. Відстань складає, якщо брати взагалі далекі жителі, які живуть на цьому районі, це десь більше, більше чотирьох-чотирьох з половиною кілометрів. Тому для маленьких діточок, особливо взимку, дуже важко добиратися.
Цьогоріч удалося вирішити ще низку нагальних проблем для освітян Іршавщини.
Реконструкції навчальних закладів. Це і е, завершення реконструкції, яка дуже важлива для нашого району і для села, це реконструкція загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів села Бронька. Оскільки там діти навчаються у дві зміни, дітей у другу зміну навчається дуже багато і дуже плануємо, надіємося, що до кінця року ця реконструкція буде закінчена, діти зможуть навчатися, перейти на навчання з нового року в одну зміну.
Село Колодне школа, перекрита школа, робляться реконструкція е, туалетів, підвод води. Ну і у середній школі е, теж зроблені туалети.
На сьогодні в навчальних закладах району облаштували тридцять внутрішніх убиралень. Не мають сучасних санвузлів лише дві школи. Для цього їм необхідні добудови. Також цього року двадцять шкіл Іршавщини отримали нові комплекти парт і дошок.
Закарпатські умільці обмінюються досвідом з колегами з Угорщини. В рамках транскордонного проекту, який стартував цьогоріч, майстри народної творчості зі всієї області знайомитимуть угорських умільців з різними видами народних промислів. Серед них лозоплетіння, гончарство, ковальство, вишивка, різьба по дереву, образотворче мистецтво та виготовлення сувенірів. Відновити та зберегти вікові традиції краю – основна мета проекту, кажуть організатори. Крім того, в рамках проекту у планах видати каталог з інформацією про народних майстрів Закарпаття та їх творчість.
Плануємо дві тисячі екземплярів видати, і, і ми плануємо це не тільки на українській, але й на англійській і на угорській мові. Я думаю, що це буде доступно е, безплатно. Всім будемо роздавати через турінфоцентри е, дві тисячі екземплярів. Е, через інтернет пі ді еф теж можна буде, е, значить, скачувати.
Тут буде дуже цікаво подивитися, що, власне, робиться в угорській стороні, тому що, скажімо, народне мистецтво, так як завданням спілки є зберігання і примноження народного, народних традицій, то дуже буде цікаво, як збереглося на тій стороні, як воно зараз переплітається в сучасності, як молодь цікавиться цими питаннями. Тому це насправді цікаво подивитися, як в них, і перейняти свій досвід, показати себе.
На цю годину у нас все. Більше розкажемо і покажемо у випуску о дев'ятнадцятій. Тож вмикайте телеканал Tysa один вчасно. Я бажаю вам гарного дня і до зустрічі.